Вітаю! Я потрошечки повертаюсь до того, щоб знімати якісь цікаві, корисні відео. Дякую всім тим, хто питав, як я. Дуже це приємно, дуже від цього тепло всередині. І сьогодні я хочу вам запропонувати таку техніку підтримки, яка називається «Долоня рис характеру». Навіщо нам це потрібно? Після початку війни певні наші людські характеристики, вони трошечки затерлись, вони трошечки стали притупленими. Можливо, навіть є відчуття, що ми втрачаємо себе. І для того, щоб повернути, присвоїти ці е, риси, я пропоную цю техніку. І все дуже просто. Ви берете листок паперу будь-який, обмальовуєте свою руку, вирізаєте і пишете п'ять характеристик, п'ять рис свого характеру, які у вас є, які у вас були, які з вами залишаються. Також, якщо ви переживаєте якусь професійну кризу, ви можете робити долоню своїх професійних, наприклад, рис або з інших сфер життя. Дуже важливо, щоб після того, як ви виготовили її, розмістити на видному місці, де ви будете чіплятись очами і де вона буде вам нагадувати про себе, а ви будете нагадувати собі про те, який ви, який ви, які у вас є риси. І воно потрошечки почне працювати. Дуже вам дякую. Слава Україні і до зустрічі!